За ознаками складу кримінальних правопорушень, передбачено частиною третьою статті двісті другої, двісті першої з позначкою два, частини четвертої, п'ятої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, зловживання своїм службовим становищем та вступивши в злочинну змову з посадовим особам Одеської міської ради в умовах воєнного стану, здійснив розтрату електрогенераторів, які перебували в їх віданні у період часу з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій рік. Вам письмове повідомлення про підозру статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Також за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України вручаю вам ваш примірник.
Розглянувши матеріали досудового розслідування, внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцять третього, предметом якого є розробка проектної документації.
Значні грошові кошти.
дев'ятнадцять, двадцять. Що вказані грошові кошти поміщуються до сейф-пакету. За володіння бюджетними коштами в особливо великому розмірі. Та частина перша статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто складання, видача завідомо неправдивого офіційного документу. Тут в кінці напишіть.